Доброго дня, мене звуть Яна, я ведуча подкасту «Кімната двісті сорок вісім». Помста. Що ж це таке насправді? Взагалі, помста – це спосіб того, як добитися справедливості. Тобто це, скажімо так, спосіб покарання зла. Але це не завжди так. Наприклад, бувають ситуації, коли помста дійсно це єдиний шлях для того, щоб ви отримали емоційний спокій і певну душевну рівновагу. В такому випадку помста дійсно є саме тим шляхом, який допоможе вам без зайвих втрат встановити справедливість і далі спокійно собі жити. Але рішення про помсту не потрібно е, сприймати як єдиний вірний варіант. Тому що дуже часто люди, які приймають рішення про помсту, вони забувають про те, що коли вони будуть робити цю всю справу, будуть займатися помстою, що вони можуть в результаті самі е, зазнати дуже великих втрат, ніж, наприклад, вони покарають того, хто їх скривдив. Дуже часто великих втрат зазнають люди, які самі по собі є дуже емоційними. Тобто вони живуть емоціями, думають емоціями і приймають рішення про помсту саме також емоціями. І це є недобре, тому що в такому випадку людина не може раціонально оцінити те, які втрати саме вона може понести і отримати в результаті, наприклад, ще більшої шкоди. Якщо ж ви все ж таки наважились на помсту, як то кажуть, помста – це страва, яка подається холодною. І це дійсно так, тому що перед тим, як помститися, потрібно дуже ретельно подумати і оцінити всю ситуацію. Принесе вам це дійсно просто емоційний спокій, чи це завдасть вам дуже великих втрат і емоційної нестабільності. Тому вирішувати все ж таки вам мститися чи ні, моя вам порада. Життя, воно таке цікаве, є бумеранг долі, який рано чи пізно повернеться Чи вам, чи людині. Бумеранг як і позитивний, так і негативний. Якщо людина вас образила в житті, це їй повернеться. А ви краще не наражайте себе на негативний бумеранг. Нехай краще до вас повернеться бумеранг чогось хорошого. Усім гарного дня, дякую, підписуємось і ставимо лайки.